Сьогодні е, погожий день, жовтневий. Е, ми вирішили е, ще одну забуту е, сторінку історії Закарпаття, історії е, села Брустур. Тепер до недавна було окуповано сорок шостого року. Е, ми йдемо дорогою на старе кладовище, е, єврейське кладовище. Бачимо, тут дорога се закінчує, а туди вверх можна піти на гриби. Ця гора називається Причул. Тут є багато залишків і Другої світової війни, окопів багато, бліндажів. Я колись розповідав вам про е, лінію Арпада. Е, що хочу казати, що е, це занедбане кладовище. Е, воно закінчило свою історію в сорок третьому, сорок другий рік, сорок третій рік. І <clears throat> такі забуті сторінки е, багато цікавиться із тими подіями, які зараз на Близькому Сході, зараз де йде війна, так як само на Україні. От ми зараз підходимо сюди, на це кладовище. Бачите, воно заросло, але це чиясь історія, люди, чиє життя, воно закінчилося тут, життя. Я вам хочу трохи вам нагадати цікаво з історії цього краю, з історії цих людей, євреїв, які жили на Закарпатті. Я зараз знаходжуся е, коло найбільшого е, пам'ятника на Брустурянському кладовищі е, померлим євреям. Бачите, вона в дуже занедбаному стані. Е, це трагічна сторінка в історії, можемо казати, єврейського народу, бо це кладовище під час Другої світової війни перестало існувати в сорок другому сорок третіх роках. Фактично, коли євреїв було вивезено із звідси і взагалі із Закарпаття, їх відправили в концтабори. І зараз з тими подіями, які зараз на Україні відбуваються, коли війна із Росією, коли вирішили нас на Близькому Сході, де війна розпочалася, де опять єврейський народ підвоює право на своє існування, тоді, коли ми знаємо, що історично подивитися, що ізраїльську державу вона була не раз знищена, її храми були знищені, а вже при Римській імперії Після знищення Ізраїльського царства євреї се розселили по цілому світу. І так се склало, що тут у Брустурах також поселилися євреї. А саме більше євреїв було у дев'ятнадцятому поселено, звідси приїхали сюди, у цей край. Це приблизно дев'ятнадцяте-двадцяте, початок двадцятого століття. Це з розвитком цього краю, будівництво залізниці, сплаву лісу, коли е, е, ліс сплавляли, прийшли австрійці, сплавляли ліс, тому тоді і євреї прийшли. Тут було у Брустурах магазини, болти, були, коротше, розвинута сітка, особливо євреї, вони мали дуже багато магазинів, різних каплиць і, і так далі. Що хочу сказати, що е, ті події, які на Близькому Сході, е, цей народ, е, він відвоював е, своє е, право на свою державу у сорок восьмому році. Е, <clears throat> тоді, коли була створена єврейська е, держава. От бачимо тут, е, я зараз тут стану таке виберу якесь місце відповідне. Бачимо, що е, я зараз знаходжуся, е, теж цікаве місце, е, але бачимо, що е, це не події е, після сорок другого не, не, не пощадили це кладовище, того що навіть після е, Брустури було спалено. <clears throat> У сорок четвертому році в жовтні, якраз я з цими подіями зараз вісімнадцятого жовтня, оці події трагічні, і е, от після того, після вій-, після війни багато з місцевого населення плити забирали, такі, котрі використовували під фундамент. Е, є, так розповідають, що використовували е, під фундамент будівництва своїх будівни-, будинків. Такий час було. І е, що хочу сказати, чому трагічна сторінка? Того, що е, ми знаємо, що має більш такий розвиток е, Закарпаття е, було е, під Чехословаччину. Це, це е, період е, з двадцятого по тридцять восьмий рік, це вересень місяць, тоді, коли е, далі Чехословаччина е, була, перестала існувати, а далі було е, Закарпаття автономія, і у березні місяці тридцять дев'ятого року в Хусті була проголошена Підкарпатська Україна. І звідси, коли Підкарпатська Україна була за- захоплена е, фашистською Угорщиною, Хортистською. Оце звідси починається е, трагічна історія е, євреїв Закарпаття. Ну, з- взагалі, взагалі я вам розповім про Закарпаття, того що е, трагічна, того що вони не мали ні виборчого права у угорській державі із сорокового року, не користувалися тими благами, е, які користувалися е, Угорське королівство, жителі Угорського королівства. Поступово, е, де євреї використовували, це е, були трудові батальйони. От там більше євреїв залишило, е, але вони там і гинули при розмінованні, їх використовували е, при розмінуванні полів, е, і там е, більше була виживаємість. А ті, котрі е, були виселені, е, депортація була у табори трудові, е, це е, е, у тисяча дев'ятсот сорок другому, е, у липні місяці сорок другого року, саме більше тут за вузькоколійка була, і е, тут такої, на цій прямій, от тут, де була вузькоколійка, там е, загружали їх, їм дали там сутку чи скільки на збори, і їм казали, що вони йдуть там, будуть десь працювати, і, і люди приходили добровільно, сідали в поїзд і їх відпровадили. Є фотографії там у Дубовому, коли вони, коли їх звідси виселяли. І таких євреїв тут в той час було коло чотириста євреїв. Ну, там приблизно ніхто не пам'ятає. Ну, але, <clears throat> але що хочу сказати, що е, багато з них далі в сорок четвертому році з тих таборів були відправлені в Бухенвальд, коли вже закінчилася Друга світ-, закінчилася Друга світова війна, е, вони були Освенцимом відправлені, а Аушвіц, там інші табори, де е, старші е, і діти їх зразу спалювали, а е, таких більше сильних, витривалих використовували на роботи. І із євреїв Закарпаття, із сто п'ятнадцять тисяч євреїв Закарпаття повернулися, тобто знищено було е, євреїв у концтаборах приблизно сто чотири. Значить, залишився взагалі, е, є по підрахунках, е, приблизно кожен десятий єврей залишив е, жити. Остальні, е, вони е, закінчили своє життя під час Другої світової війни. Е, ці трагічні події, які е, зараз е, на далекому, тобто на Близькому Сході розвиваються, оце приклад того, дивіться, е, як е, століттями е, страждав е, єврейський народ, поки в сорок восьмому році він не е, свою побудував свою е, державу. Е, і е, ця держава зараз е, У війні можемо сказати, що це теж трагічна сторінка, того що <clears throat> ті населення, то, яке там проживало, і вони напали на Ізраїль, і багато людей, просто мирних людей загинуло в перші дні, перші, перші часи цієї трагічної сторінки. І я вам хочу просто нагадати, тут по кладовищі не будемо ходити, бо це тут заросле, що <clears throat> ми все-таки маємо вивчити свою історію свого рідного краю, вивчити історію, який би то народ не був, але аби таких трагічних сторінок, як оце забуте кладовище і єврейське, аби не повторилося. Того, що зараз і на Україну зараз ворог, який хоче нацифікувати, знищити український народ, використовуючи для цього і релігію використовують, і використовують для цього е, руський язик і так далі. Але цього спільного нічого нема. Головне завдання – це винищення е, українського народу. Так само стоїть питання знищення е, державності, е, ізраїльської державності. Е, колись після Другої світової війни і десь події десь десять років тому назад сюди приїжджала одна сім'я із Ізраїлю, вони шукали старожилів. Е, у той час там, напевно, дитячі, можливо, і дорослі там плити стоять, шукали старожилів, які би пам'ятали про ці події. Ну, тут дуже багато було єврейських будинків, дуже добротних було. Євреї Брустур, навіть є такі факти, що я десь знаходив в історії тому, що єврей із Брустур, він ся женив на принцесі Румунії. Значить, це були, вони займалися лісом, і це були заможні євреї. Будинки були кам'яні. Але так се склало в сорок четвертому році, що село було спалено, і е, це населення місцеве було вивезено. Але ми маємо на прикладі от таких кладовищ пам'ятати, що не, на цій е, землі нічого вічного не буває. Що якщо люди не візьмуть і не е, будуть вивчати історію, не е, якісь робити висновки із історії, е, бо я все наголошую, що без минулого не буває майбутнього. Я все наголошую, щоб не повторилися такі трагічні сторінки з історії, е, як з єврейським народом на Закарпатті, Україні, де по, по всій Європі було спалено, знищено близько шість мільйонів євреїв. Що люди все-таки мають в двадцять першому столітті Робити якісь висновки, бо зараз один конфлікт на Україні, війна з Росією, далі конфлікт на, на Близькому Сході з євреями, далі конфлікт зараз Азербайджан, Вірменія, далі говорять Північна, Південна Корея, далі Тайвань і так далі. Що ми, до чого ми йдемо? Ми вроді вивчали історію, хотіли не повторитися, аби такі трагічні сторінки в історії не повторялися, а ми приходимо до того самої історії, яка була з Другу світову війну, з Першу світову війну. Якщо ми все-таки не, ви, не, не, не уроки якісь не вивчимо із минулого і не змінимо якісь підходи до, до е, цього у всьому світі, то е, чекає нас таке забуття, як і зараз на цьому кладовищі.